Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки. Тож, сьогодні в нас мова піде про новий build. Це репліка на Jackson V, ну, King V, інакше модель називається. В нашому випадку Дейва Мастейна. Е, підписники мого каналу знають, що ми активно будуємо гітари, робимо із них щось цікаве, якісь такі модернові варіанти. Але це буде повна копія, наскільки це можливо зробити. Також у нас йде активне будування модернового телекастеру, але сьогодні мова піде не про нього, ми чекаємо на нього запчастини. Тож, по-перше, це відео буде одночасно і розпаковка деталей <laughs> запчастини з аліекспрес, і цілком моя філософія будування цієї гітари. Тож, почнемо спочатку. В нас є ось такий макет. Макет здебільшого ми малювали саме, <laughs> самі, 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 використовуючи модель Randy Rhoads із вільного доступу, а також трішечки, трішечки кропіткого часу та роботи. Ось такий ось. Так, по-перше, за основу деревини для грифу ми обрали клен радіального розпилу. Ось таки, ось така у нас заготовка є. Волокна йдуть майже прямо, тож це буде сприяти, як вважають деякі <laughs> дерев'яні фунфур'є, на його стрій та стабільність. Ну, ми це перевіримо. Ось така заготовочка. Для накладки в нас є з Аліекспресу ось такий амарант. Вона виготовлена одразу на Ч П У станку. Тут вже є радіус, є пропили з, од... <laughs> з однаковою товщиною пропилу. Ну і ось така, ось така гарненька. Я задоволений прям тим, тою якістю, якою вона має. Продовжимо. Деревина для корпусу в нас нестандартна. Ми вирішили трішечки погратися та обрали за основу ось такі кленові дошки. <laughs> Буває таке. Ось такі кленові дошки. Хтось напише, що клен, він же високочастотний, ви що, у гітари не буде м'яса. Ну, ми це теж перевіримо. Здебільшого в мене були гітари з клену і, як показує час, вирішую все тільки руки майстра та руки гітариста, який грає. Добре, ось такий ось щит в нас.
Далі буде дуже активна робота. Так, продовжуємо. Це що було по деревині. Гриф у нас буде, гриф у нас буде вклеєний. Мензура в нас двадцять п'ять з половиною. Е, да і цілком це все, що в нас буде з такого, не те, що унікального, але що буде з оригіналу. Ось. Тож, продовжимо далі. Приберемо це в інший бік, щоб нам не заважало. І продовжуємо розпаковувати деталі, які приїхали з Аліекспресу, ну, але деякі в нас були ще з <laughs> наших магазинів. По-перше, це ось такі потенціометри. Це звичайний потенціометр п'ятсот кілоом, який використовують для хамбакерів. У нас йде в комплекті шайби і гайка. Він у нас типу Б, тому він має бути більш гладким в регуля... в регуляції. Ось такий ось гарненький. Зараз я його запакую, а ми продовжимо. Так, далі в нас йде ось такий tune o matic bridge від фірми Gayoker. Він у нас роликовий. Що можу сказати, в мене стоїть такий же від Wilkinson, і в цього більша площина регуляції мензури, ну, мікрорегуляції. На мій погляд, це файно, і тут теж різниця в нас під пласку викрутку регуляція мензури. Далі в нас, ой, вибачаюсь, йде ось такий джек. Він в нас буде десь ось тут знаходитись в гітарі, тому що в нас тут зона регуляції, і щоб не довелось робити окремий паз десь ось тут, ми його прямо ось тут зафіксуємо дзеркально наші, ну, нашому стриплоку. На мій погляд, це буде дуже цікава ідея. Ну, це, це мій погляд, це як я бачу цей інструмент. Далі ми продовжимо. В нас в цьому пакетику шайби і втулки для струн. Тобто в нас струни будуть наскрізь корпус проходити. Наскрізь корпус. Це з лицевої сторони, це з нижньої сторони. Вони будуть стрілою по контуру корпуса йти з цього боку. Тобто бридж в нас ось стає на місце мензури, ось таким чином. І, повторюючи контур корпуса, в нас струни будуть йти наскрізь корпус.
Продовжимо. Ідуть в комплекті ось такі гарні страплоки, щоб е, ремінь був дуже стабільно на гітарі. Все дуже високої якості, і е, в нас такі речі продають, ну, трішечки з націнкою. Тому була саме думка купити все, більшу частину деталей, ну, в Китаї за аліекспрес. Але якість... <laughs> Я задоволений якістю. Я цей магазин, магазин знаю, я не перший раз там купую деталі. Далі в нас йде комплект ось таких локових колоків. Ці колоки не мають фірми. Друзі, йдіть в укриття. Слідкуйте за правилами безпеки.
A few moments later.
Друзі, продовжуємо. За колки ми взяли такі от no-name локові колочки. Беремо саме локові, тому що в них більш стабільний стрій буде, так як струна фіксується. І навіть недорогі локові колки це краще, ніж просто дешеві колоки. Ось такі ось, їх шість штук, шість в ряд. На сьогодні багато помічників у зйомці відео. Так, продовжимо думку. Дякую, дякую, дякую. Ось такі ось колоки, їх шість штук, шість в ряд. Нормальної якості, нормальний матеріал. Я їх вже використовував неодноразово в своїх білдах. І в деяких моїх друзів є такі колки. Тож, їх ось, ось такі ось. Далі. Забув зовсім сказати за анкерний стержень двосторонньої дії в нас. Він буде йти під накладкою, щоб ми могли регулювати прогиб грифу, якщо в нас струни його сильно скрутять. Ось такий ось. В комплекті з ним йде ключик. До речі, анкерний стержень купували в Україні, тому що в нас чомусь його вигідніше купити, ніж за кордоном. Далі. Теж в нас купували такі лади із нержавіючої сталі, <laughs> два і сім міліметра їх розмір, шапочка десь два міліметри в висоту. Купував відрізками, тому що так вигідніше, і я використовую тільки ці лади, тому що гарний розмір, зручно грати, вони не за низькі, не за високі. Ось така ось кількість ладів. Купували, як вже кажу, в нас в Україні в музичному магазині.
Далі. Для екранування <laughs> замовляли ось такий мідний скотч, але трішечки прогадали, і він у нас приїхав тонкий, але <laughs> я гадаю, це не буде впливати на те, як ми заекрануємо темброблок, щоб не було фоні, фону та наводок. Але відрізати його треба буде частіше. Ось такий. Далі. Я полюбляю робити грифи з окантовками, тому що не треба стачувати ніжки ладів. Вони просто не вилезуть за окантовку. І це виглядає дуже естетично, так як гітара у нас буде синього кольору, до неї дуже-дуже чудово підійдуть ось, так, ось такі акрилові білі окантовки. Брали дві, тому що брали із запасом і на декорування голови грифу. Брали в нас в Україні. Далі. Цікавинка. Замовляли ми ж два потенціометри пуш-пул, а приїхали нам пуш-пуші. Це, на мій погляд, шикарно, тому що е, відмінністю від пуш-пулу є те, що не треба тягнути вгору, щоб зробити відсічку або змінити тембр. Ти просто натискаєш на кнопку, і він спрацював. Це дуже класно, ми їх замовили два штуки. Загалом конфі... конфігурація у нас буде дві гучності та тон. І на кожний звукознімач у нас будуть хамбакери, я так розумію, Вілкінсон, якщо мені правильно сказала людина, яку, яку, <laughs> якій ми будемо робити гітару. Тож, у нас буде цікава схема. Про неї потім поговоримо, коли будемо робити вже розпайку. Далі. Крутилочки чорні для потенціометрів. У нас вони металеві із регулюванням зажиму. чотири штуки, але нам потрібно три. В комплекті йшло чотири. Теж замовляли в Китаї на AliExpress, тому що так вигідніше. Ось такий перемикач позицій. У нас він трьохпозиційний, дуже високої якості. Ось він досить туго перемикається, одразу потрапляє в позицію. Такий цікавенький. В комплекті йдуть е, різні, різного кольору головки. У нас буде стояти біла, тому що під білі окантовки. Плюс йдуть е, гвинти для фіксації. Продовжуємо. Е, ось така кришечка на паз анкеру. Ми замовляли палісандрову, тому що у... тому що продавець, який продавав цю накладинку, писав, що вона палісандрова. Насамперед це амарант. Я гадаю, різниці в фінальному виробі не дуже багато, але тепер доведеться цю фарбувати у чорний колір, щоб не було такого контрасту між двома породами деревини.
Тому що і так буде багато кольорів: синій, чорний, ось такий ось червоно-бордово-фіолетовий, і палісандр вже буде, буде чорним. Також йде ось, ми в нас замовляли таку інкрустацію під акульї зуби. Вона буде йти впродовж усього грифу. Ось, наприклад, ось на першому ладу буде ось так виглядати. Це мені буде новий досвід в оздобленні гітари. Для цього у мене є певні різачки, якими я буду вирізати по формі пази в накладинці. Тож буде досить ювелірна робота, новий досвід для мене. Я гадаю, це буде цікаво, але буде важкувато. Цілий комплект таких. Що варто сказати, одна приїхала, я зараз її не знайду, але приїхала коцнута, в неї був відламаний носик. Ну, як є. Далі. Ось такий кістяний поріжок, чи костяний, чи, ну, із кістки зроблений поріжок. Він, на мій погляд, зроблений не з слонової кістки, тому що вона була би більш темна, як інкрустація із акрилу. Але я перевірив, це дійсно кістка. Він в нас сорок три міліметри, шість міліметрів вгору, тож стандартний такий добрий поріжок. Рекомендую купувати такі, якщо вас цікавлять вже готові. Якщо ні, то брати заготовку і робити з кістки. Коли я роблю гітари із світлими окантовками, я використовую світлі поріжки із кістки. Коли роблю з темними, я використовую графітовий поріжок. Я, в мене є пластикові поріжки, і вони, ну, закусують трішечки струни, і при бендах чи настрою... налаштуванні або настроюванні гітари, пишіть, як правильно казати, струни трішки в них застріють. Далі, що в нас лишується? Два проводи. Брали чорний під землю, червоний під сигнал, щоб розрізняти було легше в схемі. У нас тут безліч шурупчиків всіляких. Ось такі от всілякі шурупчики, які нам потрібні в виготовленні. І в нас все, все закінчилось. Це все ми будемо використовувати у цьому неймовірному гітарному будуванні, який вже незабаром розпочнеться. Слідкуйте за оновленням каналу, пишіть ваші думки в коментарях, пишіть ваші питання в коментарях. На самі цікаві я буду відповідати. Тож, всім успіхів, всім дякую, всім гарного дня.